Завершився BLAST Premier Fall Groups двадцять двадцять три. FaZe Clan розпустили свій склад з Valorant, а один з персонажів Street Fighter шість зламав баланс. Ви на каналі BLES Esports, а це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Перемогли партнери. З тринадцятого по двадцять третє липня тривав BLAST Premier Fall Groups двадцять двадцять три, в якому розігрувався призовий фонд у близько сто сімдесят сім тисяч п'ятсот доларів. Та що важливіше, шість слотів на BLAST Premier Fall Final двадцять двадцять три. Турнір проходив тільки серед організацій партнерів BLAST, а це Astralis, B I G, Complexity, Evil Geniuses, FaZe, джі ту, Heroic, Navi, ен ей пі, о джі, Liquid і Vitality. Як і минулі групові турніри BLAST, цей був структурований таким чином. Три групи по чотири команди змагалися в брекеті з подвійним вибуванням. Переможцями відповідних груп стали ен ей пі, Heroic і FaZe, і вони одразу отримали місце у Fall Final. Усі інші перейшли до стадії плей-іну. Другий фіналіст одразу до другого раунду, а ті команди, що вилетіли раніше, до першого. І в плей-іні так само було три переможця – Vitality, Navi та Astralis. У той же час тим, хто програв, дали місце на Fall Showdown Europe або Америка, де команди зможуть знову позмагатися за місце в фіналах. Поки Valve самі не звернули увагу на проблему організацій партнерів, мало хто її помічав. Але партнерство в C S G O справді дає занадто багато додаткових шансів організаціям із великими грошима і робить шлях нових облич до тір один рівня майже закритим. Не дивно, що в C S два Valve планують виправити цю ситуацію. Смерть чи нове життя? Хоча FaZe Clan чудово почуває себе в C S G O, в шутері від Riot Games Valorant справи йшли не так оптимістично. Остання їхня участь на V C T Masters була в двадцять першому році, а наприкінці двадцять другого організація не змогла заключити партнерство з Riot. Тож не дивно, що FaZe дисбанднули весь свій ростер з Valorant. Baby Bay, Poizd, Supamen, Mumai і Тік тепер не обмежені вільні агенти. І, схоже, організація не планує повертатися в дисципліну, хоча в неї є склад, який грає в Game Changers, ні про які плани перезбори основного складу FaZe не повідомляли. На відміну від T S M, які хотіли повернутися в дві тисячі двадцять четвертому році. До того ж, судячи з розгляду FaZe двох пропозицій щодо придбання від GameSquare і Enthusiast Gaming, майбутнє організації загалом виглядає невизначеним. Торнадо смерті. Цього тижня в Street Fighter шість вийшов перший D L C боєць – Рашид. Цей боєць дебютував у минулій частині і вже там був на виході одним з найкращих персонажів. Однак це не йде ні в яке порівняння з появою в Street Fighter шість. В перший день боєць мав вкрай неприємний баг, який дозволяв його суперу другого рівня продовжуватися вічно.
І якщо цього було недостатньо, в нього є болісна петля з кидків, яка не контриться звичайним стрибком через його потужний протиповітряний спецудар. Через це зробити чіп-комбо на повну полоску Х П за Рашида неймовірно просто, і це вочевидь повністю ламає гру. Однак варто віддати Капкомам належне, вони швидко відреагували на проблему і двадцять п'ятого липня випустили патч, який виправляє вище зазначений баг. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!